Футболіст гордо заявляє дружині. Сьогодні я був супер! Я забив два голи. <laughs> Не чудово. І з яким рахунком закінчилася гра? Один-один. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидить Фіма перед банком, продає соняшникове насіння, підходить його знайомий. Фімо, позич мені сотню. Не можу, Ізю. У мене з банком договір. Який ще договір? А такий. Банк не торгує насінням, а я не даю кредити. Хлопець з дівчиною займаються коханням. Несподівано входять його батьки. Думки чотирьох. Хлопець. Все, застукали. Казав же їй, давай наступного разу. Дівчина. Ура! Ну тепер він точно зі мною одружиться. Батько. Що ж, підріс хлопець. Треба купити йому мотоцикл. Мати. Боже мій, як вона лежить. Хлопчику ж, мабуть, незручно. Я чув, ти знову одружився? Так, на танці. Так це ж сестра твоєї першої дружини. Ну так, просто я до тещі вже якось звик. Микола запитує в кума. І за що тебе жінки люблять? Ти що, якось по-особливому з ними обходишся? Звичайно, по-особливому. Ну так навчи. Той його навчив. Микола радісно прибігає додому, лягає з дружиною в ліжко. Слухай, каже, а давай ось так. Дружина перевертається і бурмоче з просонку. А ти прямо як кум.